десять тисяч гектарів – це багато чи мало? Якщо брати від загальної кількості сільгоспземель, то дуже мало, бо у нас їх сорок два мільйони гектарів. А от якщо порівняти десять тисяч гектарів із площею міст, то виходить дуже багато, бо за площею дорівнюватиме Вінниці, Франківську або двом Луцькам.
На цих прикладах стає зрозуміло, чому українські фермери не можуть нині придбати такі площі. І не лише через їхні розміри, а й через втрати та збитки агросектору під час війни. Саме тому аграрії зареєстрували на сайті петиці... петицію на сайті президента України.
Такі законодавчі зміни є недоцільними в умовах війни та ведуть до знищення малого та середнього агробізнесу. Ці категорії аграріїв не мають коштів на купівлю землі та не можуть залучити на це кредити, а отже будуть відрізані від можливості придбати землю. Пане президенте, ви заявляли, малий і середній бізнес – це основа економіки, що створює понад шістдесят відсотків В В П, сім мільйонів робочих місць та майже сорок відсотків податкових надходжень. Саме аграрії – представники бізнесу, які забезпечують економічну життєдіяльність країни з перших днів війни. У аграріїв немає коштів, а тому збільшення ліміту сільгоспземель у власності за нинішніх умов призведе до скупівлі землі за безцінь олігархами та корупціонерами.
Отже, аграрії вимагають до закінчення війни та ще на два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі ста гектарів до десяти тисяч. За тиждень петиція набрала вже понад чотирнадцять тисяч підписів. Коли буде двадцять п'ять тисяч, її розгляне президент. Ви також можете долучитися до цієї важливої справи. ку ар-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. Фермери закликають разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують зе ес у і допомагають населенню. Важливо, що вони виступають не проти ринку землі, а лише просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. Рівну можливість для всіх. Долучимо до нашого ефіру Ігоря Гая, голову Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області. Пане Ігорю, вітаю в ефірі.
Вітаю.
Отже, е- Україна потерпає від обстрілів. У нас деокуповані території залишаються замінованими, розмінування триває. Все це неймовірно ускладнює роботу. І ще черговий виклик для аграріїв, ймовірно, або може стати, що з першого січня черговий етап земельної реформи може збільшити кількість землі в одних руках від ста до десяти тисяч гектарів. Як це, на вашу думку, повпливає на роботу і життя середнього аграрія?
На сьогоднішній день в, ну не лише, думаю, в аграріїв і в всіх галузях сьогодні чимало проблем і багато викликів. І ще е, приймався про продаж обіг землі, е, були такі, ну, сторони середнього і малого аграрного бізнесу, що е, землі у десять тисяч дуже багато. Попри те, що аграрна країна і має більше в банку землі е, ріллі, все ж таки
Пане Ігорю, пане Ігорю, перепрошую, вимушений вас е, перервати, тому що е, трохи не дочуваємо. Давайте спробуємо ще раз вам зателефонувати, аби е, покращити зв'язок. Отже, поки е, покращуємо, встановлюємо зв'язок, нагадуємо, що говоримо із Ігорем Гаєм, головою Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області. Тут проблема така, що е, має е, другий етап земельної реформи набрати силу із першого січня. І от аграрії, Всеукраїнська аграрна рада хвилюються з того приводу, бо, ймовірно, дуже великі паї землі можуть опинитися в одних руках, що не лише може погіршити поточний стан, а й створити певну монополію у цій сфері. А середній підприємець, аграрій не буде мати можливості рівної із великими агропідприємствами. Ігор Гай долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю.
попробуємо з другої спроби.
Так, так, так чутно.
Вас добре чути, пане Ігоре.
Угу.
Дякую. Е, я кажу, ще коли вводився закон про обіг земель, коли було два етапи, перший етап – це сто гектарів на фізичну особу, і е, тоді е, запровадилося два етапи, другий етап – це десять тисяч. Ми, ну, малий середній бізнес е, аграрний не був в захваті від цих нововведень, але все ж таки сподівалися, що десь у ситуація стабілізується. Попри це, ми не розум... ну, не знали, що буде війна повномасштабна. І сьогодні вводити з першого січня двадцять четвертого року саме реалізацію землі юридичним особам, а це, я думаю, що кожен розуміє, що тепер не, не, нелегкий цей час, це можуть купити лише або агрохолдинги, або дійсно корупціонери, тому що вже другий рік поспіль аграрний бізнес потерпає і несе ну, значні втрати, оскільки саме головне для бізнесу – це реалізація продукції, а сьогодні у нас її немає. Закритий зерновий коридор, сьогодні Польща е, закрила навіть і транзит, і сьогодні е, сконцентрована велика кількість агросировини всередині країни, що ну, не сприяє тому, що е, піднімаються десь ціни і вони є справедливими згідно світових. Окрім цього, ви вже зазначали про те, що чимало територій, це п'ять областей України сьогодні окуповані, і це ставить в нерівні умови фермерів, які просто не можуть фізично її купити. Я вже не говорю про те, що в них немає коштів, а частина їх з них сьогодні захищає Україну від російського окупанта. Саме тому і вона актуальна петиція, і так як я представник середнього малого аграрного бізнесу, закликаю долучитися до цієї петиції з тим, щоб президент звернув увагу і десь відтермінував на термін до кінця війни, плюс два роки, саме концентрацію реалізації в десять тисяч гектарів в одні руки. Тому що це буде, ну, монополія. Я рахую, що це буде монополія, і нічого до чого хорошого у аграрній сфері це не призведе.
Пане Ігорю, хотілося ще...
Якщо, якщо я, я, я ще перепрошую, якщо ще говорити, для чого була земельна реформа, да, того, щоб, для того, щоб десь люди, власники земельних паїв, могли реалізовувати свої паї за достойні гроші. І тоді була думка така, що тільки відкрити ринок, відразу вартість одного гектара буде така, як в Європі. Ну, всі називали чомусь Нідерланди, де п'ятдесят тисяч умовних одиниць коштує один гектар. Маємо вже три роки реалізацію землі фізичним особам, і сьогодні е, вартість землі сягає близько нормативно-грошової оцінки. Це е, тисяча, ну, півтора одиниць, а ніяких не десять і не двадцять доларів. Тому сьогодні говорити, що десь хтось обмежений в своїх правах може реалізувати, земля реалізовує. Просто вже е, і олігархи вже не мають куди їх купляти. Вже немає якби тих фізичних осіб, на кого вони їх мають продавати. Тому і хочеться сьогодні тих десять тисяч брати в одні руки.
Пане Ігорю, ви вже зазначили, що таку земельну площу можуть купити лише агрохолдинги, і тут таке питання, на вашу думку, збільшення ліміту на купівлю у сто разів майже, чи не стане це фактичним чи не стане це фактичним знищенням малого та середнього бізнесу?
Так і є в сто разів. Ну так різко говорити, що це просто в одному момент знищиться, але це під, підкосить точно малого і середнього фермера з тим, що сьогодні він так сутужно себе відчуває через те, що реалізаційні ціни на продукцію йдуть нижче собівартості. Дійсно, немає коштів сьогодні навіть оновлювати матеріально-технічну базу. Я не говорю про те, щоб придбавати сотні тисяч гектарів. Ну, тут навіть не ведеться. Однозначно буде великий удар по малому і середньому.
Ну і ба більше, війна триває, і я впевнений, що багато людей, які воюють на передовій, теж, можливо, хотіли б долучитися до створення агробізнесу. Багато вихідців із агробізнесу також воюють, і вони просто фактично не мають зараз ні можливості, ні умов для того, аби купувати землю і продовжувати бізнес. Тому, можливо, слід було б і внести ці правки. Отже, єдиний варіант – це достукатися до, до законодавців і внести правки у, у цей закон.
Ну, я думаю, більше достукатися до Офісу президента, до самого пана президента Зеленського з тим, щоб він десь звернув увагу на цю петицію і відтермінував саме, бо це його право відтермінувати дію закону. Такі е, можливості є, і саме цього ми домагаємося. Тому що сьогодні є підтримка і з боку військових, і військові вже зверталися і в відеоефірах, і на сторінках соціальних мереж про те, що ми не можемо сьогодні торгувати такими кількостями землі. Сьогодні за кожен клаптик ми знаємо, що за кожних десять метрів сьогодні лягає не одне життя українського воїна, і в тому числі серед них і українські фермери. І сьогодні на десять тисяч просто так, ну, дивитися, як, ну, відверто, можливо, я голосно це говорю, але сьогодні можливості фінансові в, в тих, хто займається агробізнесом, не, не ті, що були до війни, а і сьогодні ну, не актуальні.
Пане Ігорю, дякуємо вам.
Дякуємо.
І хотілося б справді, щоб петиція якнайшвидше набрала потрібну кількість голосів. Голос українських аграріїв почули, а українська земля була в руках тих, хто на неї руками працює або ж проливає за неї кров, зараз її захищає її на фронті. Нашим
Ну і важко не погодитися, що умови повинні бути рівними для всіх.
Нашим глядачам нагадаю, що з нами був на зв'язку Ігор Гай, голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області.